Так, сьогодні отримала по пошті отакі ліхтарі на сонячних батареях. Я вже такими користувалася. У мене не один рік вони стоять на садовому. От ось вони трошки бувають різні. Отакі і отакі. Не знаю, які там мені попалися, я не особливо роздивлялася, і це не має значення. Головне, що вони на сонячній батареї і на довгому, ця панель сонячна на довгому дроті. Це дає можливість виставити ліхтар туди, куди ви хочете, а батарею вивести там, де найбільше сонечка, щоб воно світило. Купила таких три фонаря, ліхтаря, вибачте. Зараз їх розставлю і покажу вам ввечері, коли вони зарядяться і стемніє, як виглядає садок з такою підсвіткою. Бо проводити електрику по садку у мене вже немає можливості, це потрібно перекопувати все і прокладати туди трубку, а в неї вести електричество. І, ну, взагалі-то проблематично. Тому я намагаюся використовувати все, що може працювати на сонячних батареях. Так, звісно, воно недовговічне, можливо, 2-3 роки прослужить, але воно і коштує там щось 200 гривень, то не такі великі гроші заради тої краси. Так, ось самі ліхтарі, а це сонячна батарея. Вони йдуть з ємними такими кріпленнями, то можна кріпити на паркан, на якийсь стовпчик, будь-де, де вам подобається. І під'єднати це все, і хай воно собі за весь день на сонечку заряджається. Так, розставила фонарі, трошки приховала їх за квітами, а сонячні батареї повиводила подалі на сонечко. Подивимося ввечері, як воно буде виглядати. Ось у мене сьогодні знову німфейки квітнуть. Так, ще от тут один виставила ліхтарик, бачите, буде освітлювати мені саме цей куточок. Бо ті, що я купляла в Епіцентрі по акції по 90 чи по 80 гривень, вони виявилися недовговічними, прожили аж 2 місяці, більше не світять. Вони і так були дуже слабенькі, але так підсвічували хосту, було гарненько вночі. А зараз вони вже не працюють, то їх потрібно повикидати. О, бачите, розквітла ще гарнюнічка. Таке враження, наче вона не справжня. Ніжна-ніжна-рожева. Так, ще один ліхтар поставила біля ставочка. Подивимося, як він тут буде освітлюватись ввечері. Можливо, там поправлю щось. На жаль, німфеї вже на вечір позакриваються. Вони тільки до обіду розкриті і закриваються десь близько 2 часов по обіді. Трошки доставила сюди рослинок, получила по пошті.
І воно там ще плаває. М'ятка, бачите, як відросла? Оця, що я повтикала навіть без кореня в землю, в горщички. Вона вже понабивалася, зараз їх поприрізаю, попристригаю верхівки, і вони підуть загустівати, закущуватись. Буде рясний такий кущик. Так, ну все, чекаємо вечора, подивимося, що там і як буде. Так, включились нарешті мої ліхтарі, але це вони не в повну силу, вони з датчиками руху, тому дивіться, зараз якщо... О, бачите? І зразу стає яскраво. Ось ще другий ліхтар. О. А вони настраюються, є пульт управління, можна перенастроїти так, щоб у вас садок світився постійно. Зараз подивлюсь, що тут можна зробити ще. О, начебто так мають світитися постійно. Ну, красиво виглядає, казково, дуже казково. Так, зараз ще тут переналаштую. Угу. Все. Начебто так має світитися всю ніч. Ну, наскільки вистачить акумулятора. Я думаю, що години 4 вони витримають так. Ну, класно, да? За 250 гривень ліхтар. Дуже непогано. Бо ось у мене ще такі є ліхтарики. Вони вже у мене 2 роки висять. Це з Польщі замовлені. Вони у вигляді, як лампочка українською, забула. Ну, на зиму я їх лише забираю в сарай, розкручую і зберігаю. А з весни до пізньої осені вони висять у мене. Ну і тепер подивлюсь, наскільки вистачить цих, бо на роботі у мене такі вже 2 роки і нормально виглядають. Єдине, можна, я ж кажу, їх переналаштовувати, вішати їх на дім, на паркан. Там є датчик руху, і вони будуть самі в економ-режимі світитися. І якщо буде хтось там пробігати, кицька, собака, людина, вони будуть запалюватись яскраво, як зараз горять. Я зараз поставила їх так, щоб вони постійно світили, ну, висвічували.
Подивлюсь, наскільки вистачить, якщо не засну вночі. Класно виглядає, супер, я довольна. Так, ось тут зараз так само режим переналаштую. Спробую. О, оцей режим має горіти постійно яскраво. Дивіться, як казково виглядає ставочок вночі. Я думаю, що так само години 3-4 протримається. Клас, наче казка. Надо буде ще парочку докупити і виставити в інших куточках саду, так, щоб можна було пізно ввечері ходити і не боятися, що темно. Клас. Я дуже довольна. На жаль, на камеру воно якось так, ну, не зовсім виглядає, як бачить око. Я реально зараз як в сказки, <laughs> в нічній казці. Клас.